Всім вітання від Додо! Сьогодні ми розкажемо про карткову гру БАЗІКАЛО. Гра розвиває уважність, пам'ять, логічне мислення. Кількість карток сорок чотири, чотири групи різних тварин. М'які, пухнасті, гладкі, одягнені. Та чотири картки джокера. Перемішуємо всі картки та роздаємо по десять карт гравцям. Переможе той, хто перший позбудеться своїх карт. Гравець, який ходить перший, відкриває одну з своїх карт і каже, до якої масті вона належить. Інші гравці по черзі кладуть поверх цієї свої картки, вже сорочкою догори, і кажуть, що це картка тієї ж групи. Але тут можна і потрібно обманювати, якщо у гравця інше. І хтось йому не повірив, то може вигукнути «БАЗІКАЛО!». І тоді, якщо це так, гравець, котрий ходив перед цим, забирає всі картки собі в колоду. У нас є карта Джокер. У грі він може змінювати масті карт. Ну, наприклад, з пухнастих на убраний. Але пам'ятайте, що Джокер теж кладеться сорочкою догори, а значить, змінювати масть карт можна і без Джокера. Головне, щоб не зловили на обмані.